Львівський Меркурій під пильним наглядом молоді уже рік. Історія порятунку почалася із того, що львів'янин Остап Малашняк виставив у своєму інтернет-блозі фотографію понищеної скульптури Меркурія і закликав рятувати його. Згуртувалося товариство і почали збирати гроші. двадцять тисяч гривень пожертв використали на дослідження пам'ятки і паперові справи, реставраційне завдання і проект відновлення. Щоб почати саму реставрацію, треба сто тринадцять тисяч гривень, з яких на той час мали лише десять тисяч. Справу зрушили з місця несподівані меценати.
Наразі ми хочемо дуже подякувати німецькому товариству міжнародного співробітництва, який, власне, і взяв на себе ношу по фінансуванню цього проекту. І також дуже хочемо подякувати фірмі «Меркурій Центр», яка завдяки своїй близькості, певній близькості до Меркурія, погодилася виділити рештування.
Німецьке товариство ГІС, знане тим, що реставрує деталі старовинних будівель у Львові, запропонувало повністю профінансувати реставрацію.
І ми вирішили от недавно, що ми все-таки підтримуємо цю громадську ініціативу через те, що таких, це от одна з таких перших дуже гарних ініціатив в місті, коли молоді люди самі взяли в руки е, таку біду, яка виявилася на даху міста, яку вони побачили, і вирішили з тим щось зробити і вирішити ту проблему.
Днями доставлять рештування на решті поверхів будинку і візьмуться за Меркурія. На зиму починати реставрації не будуть, лише укріплять і законсервують скульптуру.
Ми встановлюємо зараз рештування, і нам сказали архітектори, що є рівно місяць ще часу, щоб можна було щось робити. Архітектори і реставратори досягають до Меркурія, вони очищають пам'ятку, бо є багато дуже всіляких додаткових елементів, які наліпилися за час, укріплюють її перед зимою, і ми знімаємо рештування.
Взимку в майстерні скульптори зроблять руку Меркурію, а з весни знову поставлять рештування і вже візьмуться за саму реставрацію скульптури. Марічка Крижанівська, Михайло Босяк, Головні новини Львова.